63 900 з копійками, і ви маєте ось такого дніпроемовського недизельного апарата. <laughs> Я в шоці, реально, я його не бачив. Бачите, вже цей. Ну, я не знаю, вона злітає чи ні? Навряд чи цей ремінь злітає. То не ланцюг, що, знаєте, колись злетів і треба. Ну, я, ну, блін, ну хороший, хороший апарат. А ну зніми мене, я трошки тест-драйв зроблю. Такий передачі, все, диви, як має бути. О. Ух, за носиком. Я отут дам. Нормально все. Ох, ти що, гарно їде. По глянцевій плитці сцепка хороша. Ні, ну хороший, ну дорогий, дорогий. Як не крути, дорогий. Сідло треба підзажати, щось трохи крутиться. Взяли би собі такого апаратика чи ні? Запас ходу скільки там, якщо цей?
До 100 кілометрів.
До 100 кілометрів.
Да.
Ну, він сам не їде, він суто допомагає, да?
Він допомагає, да, да, там 5 передач і допомагає.
5 передач.
Таке відчуття, наче ззаді хтось тебе толкає за багажник, да.
Хтось пхає. Ні, ну за 64 тисячі можна взяти якусь хлопчину, щоб пхав.
Такий принцип роботи.
<laughs> Але ні, такий добротний, добротний. Ну це не в Китаї збирається зборка, це що?
Ні, Польща.
Польща. Ну це повеселіє вже. Ось так.